Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus. Говоримо сьогодні з вами про техніки релаксації. Точніше, якщо перефразувати, як нам прийти до стану спокою такого. Е, звісно, звісно, стан спокою – це, мабуть, найважливіший стан, який, до якого всі хочуть прийти врешті. Якщо людина каже, я хочу любов, а що ти хочеш більш важливе за любов? А я хочу бути успішним, заможним, щось іще, а що, що тобі це дасть? Що більш важливе за це? І кінцева точка буде завжди спокій. Спокій. Це те, що нам, мабуть, дає смерть, це абсолютне розслаблення всіх м'язів і абсолютно спокій. І от як прийти в цей спокій самостійно? У мене був антистрес-бокс, я колись робила кілька років тому, і він навіть називався «Таємниці спокою». Ось так. Тому м- покажу вам кілька речей, які ви можете робити самостійно вдома. Чому спокій? Чому е, це не дуже очевидно, як заспокоїтися, як прийти в цей стан? Тому що часто наш мозок, він блукає у минулому і у майбутньому. От отак він постійно в, подорож... в, в часі подорожує, і він мінімальну кількість часу може затриматися в теперішньому часі. Він або тривожиться за майбутнє, що буде, або він постійно згадує, треба було тоді оце, ой Боже, як мені страшно, що дізнаються про те, і так далі. Тобто постійно мозок десь або в майбутньому, або в минулому. В теперішньому зараз, от дивіться, нічого не відбувається, у вас так само. Просто кімната, просто ви сидите чи лежите, відкладіть буряк. <laughs> Просто зараз нічого не відбувається. І наша задача навчати мозок повертатися в тут і зараз, в цей теперішній час, де нічого не відбувається. Ну, звісно, в нормі. Звісно, ми беремо за лапки війну, зрозуміло, це просто ненормальна ситуація. Але конкретно зараз нічого не відбувається. І важливо вміти в цей стан входити. В який спосіб? Тут є техніки, які ви абсолютно всі знаєте, вони називаються то заземлення, то як іще то медитації, то mindfulness, то як завгодно, але сенс їх такий. Увімкнути органи чуття зараз, тому що органів чуття немає ні в минулому часі, ні в майбутньому. Ви не можете в минулому часі понюхати, ви не можете в майбутньому часі, часі посмакувати піцу, яку ви будете їсти. Це неможливо.
Навіть якщо ви будете згадувати якийсь смак, він буде комбінацією з того всього, що ви їли, і це буде, це не буде те, що ми називаємо згадати смак, чи точніше відчути цей досвід. Тому відчути, от реально помацати свою руку ви можете зараз. Відчути на смак і на температуру воду, яку ви п'єте, ну, там, рідину, яку ви п'єте, ви можете тільки зараз. Ви можете тільки зараз понюхати, ви можете тільки зараз дійсно почути, роздивитися так свідомо. І тому техніками для того, щоб прийти в спокій, прийти в тут і зараз, є максимальне занурення в реальність. <laughs> Приклад. Є техніки на групових, на груповій психотерапії часто дають таку техніку, яка називається «просто ходи і називай те, що ти бачиш». От ви поробите так двадцять хвилин, ну, це для профі двадцять хвилин, але ви зробите двадцять хвилин, ви будете в шоці від того, в якому крутому стані ви зараз. Це найвищого рівня буде прям медитація. Це ходити кімнатою і називати, що ви зараз бачите, а ще краще це мацати. Наприклад, я зараз бачу ковдру, я зараз бачу подушку, я зараз бачу стіну, я зараз бачу сумку, я зараз бачу кондиціонер, я зараз бачу праску, я зараз бачу телек, я зараз бачу, де лежать мої гроші, ага, так я вам і сказала. Тобто ви кажете, що ви зараз бачите, і ви максимально свою увагу концентруєте ось тут, на тому, щоб подивитися і це озвучити. Два органи чутті, чуття у вас задіяні тут. двадцять хвилин зробіть, чотири хвилини так зробіть, побачите, наскільки ви, фух, ви зібралися, ви тут. Ага, виявляється, я в кімнаті зараз. Я не у восьмому класі, я не у гіпотетичному майбутньому. Я зараз тут і зараз тут нічого не відбувається. Далі, що ви можете робити? Є така техніка, яку я вигадала і називаю її «коли їсиш яблуко, їж яблуко». Коли ви берете щось, ви максимально свідомо це робите. У індусів вважається, що можна отримати просвітлення, оце осяяння, просто від ходіння, коли ви будете усвідомлювати кожен м'яз у вашому тілі. Кожен м'яз, який напружується, ви можете в космос так полетіти. Це от із навичок приблизно як порухай вухами чи відчуй свою шию. От поки ви щось із цим не зробите, ви це не відчуєте. Тому, коли їсиш яблуко, їж яблуко. Спробуйте надалі, коли ви будете їсти фрукти, його брати, яблуко, банан, що завгодно, і максимально витискати з цього інформацію. Наприклад, яка температура, яка вага, яка текстура, так? Куснули, яка тут вага лишилася, який смак, жорсткість, м'яке, тверде, кисле, солодке, яке воно, як воно по роту взагалі розтікається, ковтнули, холодне, ні, і відчуваєте, де воно там у вас спускається.
Ага, як зараз, вкусили і так далі. Ви отак свідомо поїжте фрукти, <laughs> хоча б фрукти. Ви побачите, наскільки ви натренуєте свій мозок до стану спокою. От у мене часто запитує чоловік, як твій день пройшов? Ти задоволена своїм днем? У мене немає такої категорії задоволена, незадоволена. Є список справ, які я хочу зробити, я їх роблю, якщо вони пріоритетні, хочу — не роблю. І я себе не сварю, не критикую, нічого. Просто я абсолютний дзен, щоб ви розуміли. <laughs> В мене немає ніколи ні критики до себе. Я абсолютно flow такий, все в мене чудово. Е, от, просто через те, що я дуже-дуже-дуже багато такого різного практикувала, і мені дуже легко входити в ці стани. Найосновніше, що я практикувала, це багато ходити, роздивлятися все довкола і е, слухати музику. Музика – це моє все. Як казав Ніцше, без музики життя було би помилкою. У Максима навіть татуювання таке є. Е, і це дійсно так. Я коли у мене є спеціальні виконавці, я деяким клієнтам кидаю прям, прям плейлист, що їм слухати, і вони це все слухають. Часто я можу казати, роби інтуїтивний танок, тобто рухайся під це якось. І люди максимально можуть тоді зібрати себе докупи, повернути себе в тут і зараз, вийняти себе з якогось інциденту, повернути сюди, а не бути в ньому думками, дисоціюватися трошки. Я слухаю музику, мені зараз достатньо навіть на назву треку глянути, я вже в цей стан входжу. Абсолютно тут концентрація. Якщо мені ліньки писати тексти, мені ліньки щось робити, я просто вмикаю музику в навушничках. Важливо, в навушничках, не загалом, щоб вона була в навушничках, прямо ось сюди залітала і жодні інші звуки не заважали. Я слухаю одну пісню, я збираюся, і я можу просто сідати і писати все, що мені треба. Це прям супер чудово, я цим користуюся років десять уже, більше, більше. Є, це я вам сказала. Далі, що ще ви можете робити, це певна, ну, можна сказати, медитація, коли ви просто лягаєте. Ви лягаєте і ви намагаєтеся розслабити усе по черзі. І це займе у вас максимум хвилину. Я в пришвидшеному темпі вам буду показувати. Ви е, лежите і розслабляєте спершу очі, щоки, лоб, плечі, шию, таз, груди, руки, стегна, коліна, ноги, повністю пальці ніг. Ви все розслабили, бо ви сконцентрувались на цьому, ви все розслабили, і ви можете відчути, наскільки вам просто якось так легше стало і краще стало. Ось, тому це обов'язково робіть, це займає реально три секунди часу. Якщо немає можливості лежати, ви можете сісти і так само ніби порозслабляти отак все.
Особливо, коли ви в стресі, особливо, коли ви хвилюєтеся. До речі, в Штатах, я знаю, точно є кімнати для медитації, спеціальні в компаніях. От, особливо стресові якісь компанії, та, точніше, там, де стресова робота, або вони багато працюють, або амбітні дуже команди і цілі у команд. Там є кімнати для медитації, куди людина може прийти, просто посидіти в приглушеному світлі, отак от повимикати, порозслаблятися і потім іти і знову продовжувати робити. Без цього вигорання вам гарантовано. Якщо ви не вмієте входити в ці стани, я вже не пам'ятаю, звідки в мене ця інформація, але навіть асистент Опри свій день не, ніколи в житті не почне без медитації, тому що інакше він це все не вивезе. Всі суперзірки, Бейонс, не знаю, там Джей Ло, будь-кого візьміть ці, боже мій, Ді Капріо, вони Стінг, вони всі прокачені супер, вони всі цим займаються, інакше ви на такому рівні не зможете просто нічого робити. Така продуктивність, такий рівень, коли тебе всі бачать, настільки треба фокусуватися, тримати себе, бути продуктивним, видавати результат крутий і так далі. Це без цієї навички ну просто неможливо. Тому ці люди дуже прокачені, вони і з психологами, з психотерапевтами, з коучами, з тренерами, у них мільярди різних спеціалістів, і вони з ними постійно працюють. Це не так, що просто баба вийшла, поспівала, потрусила дупою, пішла, заробила мільярд. Взагалі ні. Да, ще якщо вам показати, що треба робити за цю суму, ви скажете ні, дякую, я якби не дуже хочу. Тому ось так. Е, наступне, що ви можете робити, звісно, е, дуже відновлює і заспокоює природа. Якщо у вас є можливість поїхати до моря, до річки, поїсти десь на природі, сходити в ліс, не знаю, за грибами, можна просто десь посидіти, кому що, погуляти десь в парку, агрофітнес та в селі щось поробити. Взагалі саджання дерев, вазонів, пересаджування – це дуже класно на нас впливає, особливо на українців, тому що у нас, ну, у кожного, те, ми, у Львові я ходила на спорт, коли жила у Львові місяць, і там були різні люди, і Юра каже, тренер, ну я просто... А, чи він чи... Да, він каже, ну я просто з села, <laughs> чомусь, я не пам'ятаю, чому за це мова зайшла. Я просто з села, і стоїть група людей десь десять-п'ятнадцять, і всі кажуть, та всі ми <laughs> так чи інакше з села. Та, якщо не мама, то бабуся, то прабабуся, але оце працювати в землі, воно реально прям прошито. Звісно, воно пов'язане із е, туди домішано змушування, <laughs> терор, е, якісь там, не знаю, боже мій, шантаж, провокації і так далі, коли змушують там дитину чи дорослу людину це робити.
Але звичка працювати з землею, особливо в жінок, вона дуже, дуже потужна, і особливо українці, українки, які далеко за кордоном, в Штатах, в Австралії, у них я їм прям даю домашнє завдання, вони з радістю це роблять, саджати дерева, особливо вони там калину саджають. М-м, все, не скажу більше, я не запам'ятала, що ще. Ну, вони саджають такі дерева, які були або в їхній місцевості, або для них вони важливі, ключові. І це дуже сильно заспокоює, дуже подобається. Я прям обожнюю вазони пересаджувати. Я взагалі б купувала щодня ці вазони, пересаджувала їх. Мені це все дуже подобається. Ось так. А ви вже в тому віці? <laughs> Вас після тридцяти по- по- похилило на вазон, на пересаджування? <laughs> Ой, там. Тому, тому працювати з природою, вода, м- різні ці стихії, це, це дуже класно і це дуже заспокоює. Що ще заспокоює? Цифровий детокс. Та не думайте, що якщо ви сидите вдома і в телефоні, у вас е, е, мозок відпочиває і вам чудово. Ні, ви витрачаєте купу сили і енергії на опрацювання цієї інформації. І е, ви дуже стомлюєтесь, ви навіть не уявляєте, як ви засмічуєте свій мозок, просто гортаючи інформацію без запиту, яка щойно було про яблука, тут якась реклама, тут хтось виклав, як він в Парижі, тут потім якийсь там тренажер, і все різне, тут хтось виклав танець, і все різне, і мозок такий: охереть, це я де? В природі, в реальності це просто неможливо, щоб мозок так перемикався між світами, галактиками, континентами і так далі. Та? Ну, максимум це кімната і вулиця, ну, от щось таке. <laughs> А для мозку це просто шалена робота, тому якщо ви втикаєте, особливо починаєте день з телефону, це пекло для вашої енергії, для вашого стану, ви вже розсмикані, ви вже забігані, і це дуже погано. До речі, та, на спокій дуже впливає ваш режим, те, як ви починаєте день. Якщо ви підриваєтесь, збираєтесь за п'ятнадцять хвилин і біжите на роботу, ну, так і день пройде, і це дуже погано. Краще прокинутись трошки раніше, ще краще, просто раніше лягти так, щоб ви виспалися, і у вас був ресурс бути спокійним, бо якщо ви вже третій день не спите, про який спокій ми говоримо? Вам треба перше висипатися, прокидатися, помірний ранок такий, гарно снідаєте, виходите на двір на десять хвилин чи йдете на роботу. Це все важлива рутина, яку необхідно робити. Слухайте, нам уже не по двадцять років. Давайте, давайте чесно. <laughs> Це рутина, яку треба робити. Якщо ви себе любите, ви все це для себе організовуєте.
Далі, що ще можна робити? Що ще можна робити? Значить, цифровий детокс, чай. Ну, чай таке, звісно, чай, е, мені здається, в мене є відео про заспокійливі чаї, подивіться, там є топ найкращих заспокійливих чаїв. Та, можна чай, але е, мені здається, що більше в чаї заспокоює той момент, що воно гаряче, і ви можете потримати це в руках і посьорбати, і ви просто на цьому концентруєтесь, як на палінні. Люди, які палять, вони це використовують для того, щоб заспокоїтися і заземлитися. Не для того, що їм подобається курити, а і через те, що вони можуть на цьому сконцентруватися. Це медитація. І тому людям часто складно кинути палити через те, що а яка заміна? <laughs> А яка заміна? Особливо, коли люди виходять, колеги виходять на перекур, з чим ти підеш? Камбучу пити? Можна камбучу пити. <laughs> Але це складно і треба шукати замінники. От і мені, на щастя, вистачило як сил не палити ніколи в житті. Я один раз там спробувала, один раз в затяжку, інший просто так п'яним підлітком покурила не в затяжку. І, і кинула це діло. Мені це не подобається, мені не подобається, як пахне від людей, які курять, мені вся ця естетика не подобається. Я за екологія від, від, від п'ят до, до, до мозку, тому, тому так, тому заземлення часто люди, які палять, люди, які е, п'ють чай, та особливо на азіатів, давайте подивимось, чайна церемонія. Ой, Боже, який це кайф, чайна церемонія, там, де тобі наливають на ці розносики, і ти в цій всій, в цьому ритуалі, ти взагалі не думаєш, там комуналка якась, там хтось там щось сказав, щось там, звіт якийсь, ти просто абсолютно тут. От хочете спокій, концентрація на тому, що відбувається тут. І що цікавіше і захоплююче відбувається у вас тут, то легше вам це дається. І легше вам тоді позбутися телефону і менше з ним проводити час. От я, коли їду в якусь поїздку, я телефон навіть не дістаю. Можу перевірити час і все, я його не дістаю. Я нічого не пощу, я нічого не перевіряю. Взагалі, я не відповідаю нікому, тому що в мене цифровий детокс. І в мене сил тоді купа на наступний день. Я чудово себе відчуваю, з бажанням працювати повертаюся, тому це класно. Далі, що ще дає нам спорт? О, пф, спорт, це я прочитала. Що нам дає ще е, спокій? Е, ну, може бути спорт, якщо причина вашого неспокою, та? Тобто ви хочете прийти в спокій з якого стану? Якщо це був неспокій, напруга якась, то та, ви можете побігати, походити, і вам стане спокійніше, бо ви спалили ту енергію. Далі, що ще дає нам спокій? Гра на клавішах. Ну, це все, що я перелічую, відношу в список до медитації. Гра на клавішах, вишивання, малювання, живопис, танці, Якісь інтуїтивні чи конкретно якісь танці. Що ще дає спокій? Ну, не тверк. <laughs> Тверк спокій, тверк дає тільки не спокій. <laughs> І ще й іншим людям. Тому там якийсь, не знаю, балет. Я ходила на балет, ну це, звісно, да, це спокій. Е, далі, далі, далі. І е, с, е, сауна. Сауна. Якщо у вас є можливість ходити в сауну, особливо взимку, хоча б раз в місяць, ви зробите собі просто неймовірну інвестицію у якість вашого життя, в ваш імунітет, ваше самопочуття, вашу шкіру, ваш детокс. Вам просто буде чудово. Я в готель в Хілтон тут їздила кілька разів, це просто кайф, це просто чудово, там різні сауни, штук шість різних, і фінська, і гімалайська соляна, і, ну, коротше, різні, різні, різні. І це розкішно. Організм виснажений від цього дуже, але відновлення, стан на наступний день просто чудовий. Е, також я вам покажу зараз інфрачервону сауну. Е, вона, знаєте, чим корисна? Їх, вони такі, як бокси, їх можна придбати. Вони є різні, вони є як намет, вони є як та, яку я вам покажу. Але ці сауни, в них реально стає все більше і більша потреба, тому що ми... світ неймовірно змінився. Ми не налаштовані, ну, не створені були для того, щоб жити в такій кількості інформації та ще й мати стільки інформації і стимулів у телефоні. Просто все, що відбувається довкола, це просто жесть. Ну, жодна людина сто років тому з таким об'ємом інформації і викликів, і можливостей, і вибору ніколи в житті не стикалася. І мозок, звісно, трошечки, ну, якби у нього підриває. І вибір який? Або зменшувати стимули, тобто менше телефону, менше, ну, менше, менше стимулів для себе, менше стресу, менше якихось все, що серце роздирає. Також менше, або, не менше, або препарати, які будуть вам давати відчуття «все нормально, я справляюсь», та, які, на яких всі в Штатах сидять, всі на цих антидепресантах, тому що вимоги, конкуренція, погнали, побігли, ти можеш, давай, купа можливостей, отакі гіпермаркети, звісно, там кукуха може поїхати без препаратів. Але вони мають свою ціну, звісно, на вплив. Або зараз дуже популярно встановлювати оці сауни. Чому? Тому що вони знижують реально рівень депресивності і рівень тривоги. Ну, мені здається, по відчуттях так само, як і сауна, ну, звичайна, та?
Просто добре, ви так зігріваєтесь ніби на сонечку, і детокс, і отримуєте дуже велику кількість червоного світла, яке проникає дуже глибоко і перетворюється на енергію, ви даєте клітиночкам енергію. Ну, і це просто клас, це просто клас. За можливості завжди, в будь-якій незрозумілій ситуації йдіть в сауну. Ось так. І звісно, звісно, слухайте мої ресурсні транси. Я записала два, вони є на каналі. Один називається «Промивка в воді», інший називається «Дім». Прослуховуйте, ви можете їх прослуховувати кілька разів час від часу. Це теж неймовірні допамінові ванночки для вашого мозку, коли ви абсолютно очищуєтеся, відновлюєтеся. Це не медитація, що сконцентруйся на диханні. Це е, візуальна трансова, візуальний трансовий стан, коли активна медитація, це можна сказати, коли я вам зачитую умовно «Піди, покупайся під веселкою у цілющому озері». І коли ви це чуєте, ваш мозок реально туди йде і оце отримує, тому що для мозку немає значення, це вигадка, фантазія чи реальність. Якщо я вам покажу зараз якусь жахливу фотографію, у вас будуть, буде викид відповідних гормонів. Якщо я вам покажу приємний спогад, вашу фотографію, у вас буде викид також гормонів. Мозок актуалізується просто в різні, ну, десь сильніше, десь менше. Чи це вигадка, фантазія, чи реальність, не має значення. Тому е, треба це використовувати. Якщо є ресурсний транс, біжіть його слухати. Дві штуки. Залишу у описі тут, переходьте, слухайте. Все, на цьому все. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. До зустрічі!